Щоб зацікавити юних стриян вивчати історію країни, ровесники-школярі запросили товаришів до бібліотеки. Учні 10-ї школи прийшли до 3-го філіалу Центральної бібліотечної системи нашого міста для того, щоб розповісти історію створення легіону січових стрільців. Захід пройшов у рамках святкування сторіччя усусів. Історичні факти та деталі школярі розписали на сторінках, перегортаючи які декламували вірші, співали улюблені пісні українських січовиків.
Кожен народ має свою історію. І український народ повинен знати своє минуле, вивчати свою історію, і особливо тепер, коли Україна дальше в вогні, коли на сході України наші солдати борються за її волю.
Двоє старшокласників, учасників святкового дійства, склали присягу січовика. Перед тим розповіли, що саме у нашому місті 3 вересня 1914 року українські січові стрільці вперше прийняли присягу на вірність Україні. Цікаво, що участь у цій церемонії взяв відомий краянин, священник Остап Нижанківський, який у той час був настоятелем храму у селі Завадові. Присягу українські січовики складали на тодішній привокзальній площі. Тим, хто спостерігав за дійством у маленькій читальній залі бібліотечної філії, а це були і громадські діячі, люди різних спеціальностей, найбільше, мабуть, сподобалися пісні. Там під Львівським замком «Мамо, не плач, я повернусь весною».
Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько.
Організатори історичного свята згадали поіменно місцевих героїв Небесної Сотні. Усі разом заспівали «Ще не вмерла Україна». Організатори, педагоги, бібліотечні працівники вірять, що саме в такий живий театралізований спосіб можна зацікавити стрийських школярів історичною літературою. Позаяк і поглибити знання української історії тепер можуть і дорослі, адже ті, хто навчалися у радянські часи, вчилися з інших підручників.
Я вам скажу правду, я відчуваю в житті брак двох речей. Перше – це є недостатнє знання історії нашої, і друге – це недостатнє знання катехизму. Тому що я вчився ще в Радянському Союзі в школі, і, повірте мені, історія в той час викладалася зовсім в інакшому форматі, зовсім інакші теми.